Що історія допомагає зрозуміти про цю війну? Відповідь на це питання намагався дати Ярослав Грицак, історик, публіцист, професор Українського католицького університету. На зустрічі із рівненською інтелігенцією науковець говорить про відсутність законів історії та циклічності в її процесах.
Чому війна почалася? Тому що люди неправильно думали. Тому що вони думали, що є якась особливість, така всі інша. Насправді війна почалася з того, що декілька людей прийняли помилкове рішення. Ніс Клеопатри вступив у цю дію. Це одна точка зору. Друга точка зору – це те, що люди є від природи погані.
Науковець розвиває думку і говорить, що війна є нормою для світу, а мир – винятком. Тому варто згадати відому приказку «Хочеш миру – готуйся до війни». Та це доволі дороговартісний продукт, у який постійно треба інвестувати реальні гроші на забезпечення обороноздатності країни. Нинішню війну із ординцями Ярослав Грицак порівнює із протистоянням між батьками та синами, в якому молодше покоління завжди перемагає. А політичні еліти України та Росії якраз і різняться щонайменше на одне покоління. Проводить аналогії науковець між війною сьогоднішньою та Першою світовою.
Як кінчаються ці війни? Ці війни кінчаються тим, що одна сторона не витримує напругу війни, тягара війни і колапсує. Причому колапс стається отак. Ввечері ти ще лягаєш спати, ця держава існує, зранку ти просипаєшся, її вже немає. В цій війні виграє той, хто має більше ресурсів висидіти в окопах. Ця війна супроводжується фронтовими діями, великими битвами, але ці битви, попри те, що вони дуже важливі, не є вирішальні.
Виступ історика триває близько години. За цей час Ярослав Грицак говорить про розбудову ліберальних демократій у світі, про необхідність побудови механізму, який обмежить насильство, та про війни, що змінили прописку. Раніше це були країни першого світу, нині конфлікти господарюють у світі третьому.
Почавши цю війну, Путін підписав собі сам вирок. Але, як кажуть в народі, за ким сонце зійде, роса очі виїсть. За ким Путін колапсне, Україна може три рази колапснути. Одне, що шкодить війні, це тріумфалізм. Що ми виграємо, обов'язково виграємо.
Окрім виступу, Ярослав Грицак презентує одну із своїх праць, присвячену необхідності подолання минулого в Україні.
Я завжди з задоволенням читав його есе у журналі «Україна», там працювали мої колеги. І я думаю, його ідеї свіжі, незвичні і трохи вирізняються, вибиваються з загального стандартного сприйняття української історії.
Після виступу присутні більше години не відпускають Ярослава Грицака. Більшість питань до історика про майбутнє України, перемоги у війні та примирення в нашій державі після завершення військового конфлікту.
Ми не можемо тільки карати, бо самі покарання ніколи не діють. Покарання завжди шукають спротив. Знаєте, Україна це найкраще знає, Україна все скарала, але вона від того і в нас ставала сильніша. Примирення. Примирення – це може якраз погане слово, тому що ми думаємо, що примирення означає прощення. Ні, примирення не означає прощення.
При мирному значенні певні структурні процеси.
І попри те, що обговорення військових злочинів – болючий процес, він необхідний для майбутнього розвитку України. Це одна із основних тез історика, що завітав до Рівного.
Це один з найбільших і найпотужніших мислителів сучасної України. Це не просто історик, це людина, яка глибоко розуміє історичний контекст, економіку і може видавати на гора ті сенси, які сьогодні є формуючими для нації.
Ярослав Грицак не сумнівається в перемозі України, проте сліпої віри в це недостатньо. Потрібна вагома підтримка західних партнерів, яку українці отримали вперше за останні 100 років. Бачення майбутнього України і Росії, яка навряд чи зрадить своїм імперським намірам, Ярослав Грицак ділиться із журналістами ITV.
Росія не є винятком, просто це міняння характеру кожної держави результатом певних зусиль, реформ і таке всі інше. І я маю надію, що після перемоги в цій війні Україні разом з Заходом вдасться зробити достатній тиск, щоб ці реформи стали. Якщо ні, тоді, на жаль, нам треба привчитися жити як Ізраїль, який живе в оточенні ворожому.
Закінчує Ярослав Грицак доволі оптимістичним тезисом: хто починає війну, той її і програє. Михайло Присяжнюк, Богдан Корбяк, телеканал ITV.